Мої вітання. Це ютуб канал lviv24. Львів активно готується до впровадження реформи старшої профільної школи, яка в Україні стартує у 2027-2028 роках. Напередодні у місті відбулося публічне обговорення ключових змін реформи та напрацювань. До дискусії долучилися освітяни, батьки учнів і депутати. Розмова була жвавою і викликала чимало запитань. Тож прокомунікувати зміни на усіх рівнях є надважливо. Детальніше про зміни, які саме чекають на освіту Львова, поговоримо з директором департаменту освіти та культури Львівської міської ради Андрієм Закалюком. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Давайте розпочнемо із цифр. Скільки у Львові загалом є шкіл та учнів, і от наскільки в межах цих цифр масштабною буде ось ця реформа?
У Львові є 128 шкіл і приблизно 87 тисяч учнів, які навчаються у цих школах.
Ось ці цифри, наскільки великої кількості людей у Львові ця реформа стосуватиметься?
Ну, насправді реформа стосуватиметься усіх фактично школярів, тому що ми десятками, десятками років вчилися за зовсім іншою системою, де ми просто йшли у школу і вчилися спокійно в одній школі в більшості випадків, так? З 1 по 11 клас. Зараз це буде виглядати зовсім по-іншому, тому що зараз фактично велика частина школярів буде вчитися до 9 класу, а далі вони будуть вже обирати свій профіль, обирати ліцей, так званий академічний або науковий ліцей, куди вони вже підуть, власне, на навчання на наступні 3 роки, от, де буде профільне навчання, де вони зможуть там обирати предмети і тому подібне, а згодом вони якби, ну, вже будуть поступати у вузи.
Чому важливо впроваджувати цю реформу, враховуючи іноземний досвід, та за кордоном це така звична практика, для нас це щось нове?
Ну, найперше, треба розуміти, що реформа розпочалася у 2018 році, коли наші учні вперше пішли у перші класи нової української школи. Тому ця реформа – це фактично завершення реформи нової української школи, її останній етап, і, напевно, що один з найскладніших її етапів, тому що мова йде, власне, про учнів старших класів. Важливо те, що в нас насправді ця мережа, якою ми зараз користуємося, шкіли, яка в нас є, вона фактично там була сформована ще в радянські часи. От за кордоном ми практично в тих країнах, які для нас важливі і є прикладом, ми практично не зустрінемо шкіл, де діти навчаються з 1 по 12 клас. От насправді в більшості країн вся старша школа, вона є відділеною, от, де дітки суто вже після базової освіти вони роблять собі вибір і йдуть далі навчатися. Тому тут, безперечно, переваги величезні, тому що тут і про вибір людини, дитини в першій такий досить важливий. Друге, це про саме середовище, про працівників, тому тут якби переваг дуже багато.
Ви сказали, що ось це стосуватиметься всіх школярів, так, і от буде початкова школа, гімназія і ліцей. Якщо початкова школа – це зрозуміло, то роз'ясніть, будь ласка, гімназія і ліцей, в чому буде різниця?
Гімназія – це буде школа, у якій в більшості буде навчання з 1 по 9 клас. Тобто гімназія 100%, якщо школа буде називатися гімназія, вона 100% не буде мати 10, 11 і 12 класів. Школи з назвами ліцеї, так, вони будуть містити в собі всю частину. Тобто вони або будуть ліцеями з 1 по 12 клас, так як в нас будуть школи за таким прикладом, от, або вони будуть містити суто 10, 11 і 12 клас.
Які школи у Львові стануть ліцеями і за якими критеріями місто визначало цю мережу?
Ну, найперше, вибір досить непростий, тому що велика кількість шкіл, досить складна географія, демографія в тому числі. Ми дивимося по кожному мікрорайону, тому ми підходили наступним чином. Перша річ, 4 заклади у місті Львові будуть науковими ліцеями. Це дуже закономірно, тому що це наші гімназії, це академічна гімназія, класична гімназія, гімназія Євшан і фізико-математичний ліцей. Вони в більшості вже мають всі підстави для того, щоб бути науковими, тому вони будуть науковими. Власне, це ті окремі ліцеї, які будуть мати великий акцент на те, щоб дітям прив'язувати любов до науки ще з шкільних років. Вони обов'язково мають мати дуже тісну і глибоку співпрацю з вищими навчальними закладами. Частина їхніх викладачів мають мати наукові ступені і тому подібне. Друга категорія в нашому розумінні це будуть спеціалізовані ліцеї. Це, наприклад, ліцей просвіта і наш художній ліцей. Ліцей просвіта буде спеціалізований по напрямку спорту, а художній ліцей – це мистецький напрямок. Це так звані спеціалізовані ліцеї. І вся основна маса – це будуть так звані академічні ліцеї. Тут у нас є підхід по трьох напрямках. Перший напрямок – це усі наші школи міста, які мають поглиблене вивчення якогось предмету, німецька, іспанська, французька, польська мова, вони теж будуть ліцеями з 1 по 12 клас. Наступні такі самі ліцеї з 1 по 12 клас у нас будуть обов'язково в кожному віддаленому мікрорайоні, тому що ми не можемо, наприклад, там в Дублянах повністю забрати всю старшу школу, тому що це досить складна логістика пізніше.
От, і тому, наприклад, Рудне, Винники, Дубляни, вулиця Стрийська біля автовокзалу, обов'язково буде одна така велика школа-ліцей. І інша частина – це вже чисто наші ліцеї, які будуть набирати діток суто в 10 класи, з 10 по 12 клас там буде навчання, і вони теж обов'язково будуть у всіх мікрорайонах. Єдине, їх, можливо, трішки, я так образно кажу, більше буде в центрі, тому що на центрі є школа, де не збільшується кількість населення, відповідно, ці школи не є перенавантажені учнями. От, тому тут будуть теж ліцеї. Тут є своя перевага, тому що в центрі насправді знаходиться велика частина наших вищих навчальних закладів, і тому тут хороша їхня перевага, що вони ще й будуть мати такий дотик, власне до вузів. Тому десь за такими принципами і так виглядатиме мережа. Стосовно конкретно, 128 шкіл, хто з них якою буде, то я думаю, що під відео ми можемо розмістити цю інтерактивну карту, яку ми вчора презентували на обговореннях, і ви зможете побачити, кожен, хто матиме бажання.
А скажіть, ось цей...
Безперечно, треба теж дуже важливо сказати, що це не є остаточно затверджений варіант, який не підлягає, тобто йдуться дискусії, розмови, і тому це все ще зможе змінитися.
Власне, саме це хотіла вас уточнити. Наступне питання – це от дуже вже звикли батьки до такого принципу школи поруч із домом, і їх це хвилює. Скажіть, чи збережеться цей принцип особливо для дітей менших класів?
У 90% випадків повністю цей принцип збережеться, тому що велика частина шкіл, вони будуть мати обов'язково початкову школу, і вся початкова і базова школа буде біля хати, як ми це називаємо, і все за винятком, безперечно, тих шкіл, які ми робимо ліцеями, але для них альтернатива є не за 10 кілометрів, а насправді це близька школа, тому що школи, які в нас є ліцеї, вони насправді мають альтернативу там в пішій доступності, там близько 1 кілометра точно.
Ще одне питання, яке теж важливе для батьків. Ми вчора, зокрема, спілкувалися під час презентації з батьками 75-ї школи, яка має стати академічною, точніше ліцею. І вони побоюються через те, що от їхні діти, які зараз навчаються в початкових класах, що вони не зможуть там довчитися.
Ну, ці побоювання є зайвими насправді, тому що по кожному ліцею у нас ми зараз напрацьовуємо дорожню карту, як буде відбуватися, власне, завершення навчання тих діток, які вчаться, і конкретно по 75-му ліцею наша думка, що діти, які зараз вчаться, вони обов'язково мають довчитися у своїй школі. Просто цього року ми вже не набираємо перший клас, відповідно, на другий рік це вже не буде першого і другого класу, і таким чином поступово буде відбуватися перехід школи від такої великої до суто старшокласників.
Ви вже частково сказали, що от після 9 класу учні зможуть обирати собі свій профіль. Та? А от які ще зміни в межах цієї реформи будуть чекати на старшокласників? Які переваги вони матимуть ось після цієї реформи?
Ну, безперечно, профіль, вибір предметів, немає вже цього, як в нас зараз є, що всі учні в 11 класі мають 18 предметів і всі їх там мають вчити. Причому, що вони хочуть поступати, я не знаю, там в медичний університет. От, перепрошую. Тому, власне, ця річ. Друга річ для нас дуже важливо, це теж середовище. Що буде багато ліцеїв, де будуть суто старшокласники. Це досить добра практика, особливо для вчителів, тому що коли вчитель якби готує себе до роботи з старшокласниками, і це не просто так. От, але пізніше переважно такі вчителі, які вже мають довгий досвід роботи з учнями старших класів, не дуже хочуть йти вчити менших дітей, так, тому що вони вже, власне, такі практикуючі. Знаєте, це як лікар, є терапевт, а є лор. От таке саме вчитель. У нас чомусь звикли, що вчитель має бути універсальним, таким, знаєте, нині зайшов в перший клас, потім в п'ятий, потім 11-й, потім ще щось і все, але насправді це не дуже хороша практика. За кордоном взагалі є практика, що вчитель отримує ліцензію на певну категорію дітей, яких він вчить. Тому, наприклад, ми були з колегами в Канаді, то вчитель, який має ліцензію на гімназію, ми так це назвемо, там до 8 класу в них це, то він не може просто піти і викладати там предмет свій в старшій школі. Йому треба пройти наново ліцензування для того, щоб викладати у старшокласників, тому що це зовсім інший рівень там академічних знань, зовсім інший підхід, напевно, що от. Тому ось так. От. А в нас поки що це було. Тому це теж велика перевага для вчителя, насправді, що він якби матиме можливість працювати з такою конкретною категорією дітей. І я думаю, що є вчителі, які дуже люблять з маленькими дітками працювати, так? От, а є вчителі, яким комфортно працювати. Я завжди, тут до слова скажу, наводжу приклад нашого фізмат-ліцею, який вже багато років, вони ж до них поступають діти з 8 класу. І коли ми спілкуємося з директором, паном Мар'яном, я йому задаю питання, кажу: пане Мар'яне, як ви дивитесь до того, щоб завтра у вашу школу прийшли діти там з 5 класу? То він каже: ні-ні, дякую, ми вже, <laughs> у нас все напрацьовано, ми з маленькими дітьми не дуже хочемо працювати, тому якби не треба нам цього. І це абсолютно закономірно, тому що воно вже все відпрацьовано і працює, от і все.
До речі, як самі вчителі реагують на запровадження цієї реформи?
Ну, вчителі по-різному реагують, особливо коли йде мова там, де потрібно вчителю, наприклад, в тому ж самому 75-му ліцеї, тому що нам потрібно знайти альтернативу місця праці вчителям початкових класів, в першу чергу. До речі, для вчителів, які цього року не набирають перші класи, у нас для кожного вчителя є вже альтернатива, абсолютно без втрати там заробітної плати чи ще чогось. От, тому десь так.
От чи будуть передбачені вступні іспити до ліцеїв і як буде відбуватися зарахування учнів?
Немає ще такого якби механізму чітко відпрацьованого. Точно, напевно, що буде якийсь відбір у ті ліцеї, в який буде конкурс, де бажаючих буде набагато більше, ніж є місць. Напевно, що туди буде відбір. От.
Ще маю питання стосовно предметів, та які з них залишаться обов'язковими, тому що навіть вчора лунало питання щодо предмету християнська етика, є також побоювання, наскільки я зрозуміла, і з боку вчителів.
Ну, ми 100% розуміємо, що обов'язковими предметами, безперечно, залишиться українська мова і література. Безперечно, обов'язково має бути математика, історія України і захист України. Ну і іноземні мови – це якби база, так. От, стосовно побоювань християнської етики чи інших якихось курсів, навпаки, якраз старша профільна школа, вона дуже гнучка в цьому плані, тому що там школа сама може обирати ті курси за вибором, які пропонувати дітям. Тому я думаю, що якраз там набагато більше є можливості залишити, наприклад, цю ж саму християнську етику, якщо школа буде мати це бажання, буде мати фахівця. От, ну і такий запит буде в тому числі від дітей. Тому навпаки, це набагато більші і кращі можливості в цьому плані.
Що означає адаптаційний 10 клас і як він допоможе учням визначитися з профілем?
Ну, це перший рік, якби, цієї, ну, якби шляху дитини протягом 2 років, так, от, де вона вже обирає фактично собі профіль, але ще може його змінити. От просто з кожним наступним роком дитина все більший акцент буде суто на профільні. Тобто оцих предметів профільних просто в 10 класі буде набагато менше. От, а вже далі вони будуть. Тому це такий якби перший рік.
Також під час презентації звучало те, що дуже багато учнів, 25%, якщо не помиляюся, обирають професійні коледжі. Так? Яку роль у реформі відіграватимуть от саме професійні коледжі і чому, на вашу думку, все більше учнів обирають саме цей шлях?
Ну, ми насправді тому дуже тішимося, тому що ми розуміємо, що робітничі професії надзвичайно важливі, надзвичайно потрібні. І це цей шлях для дитини, яка, наприклад, не має бажання довго чекати, допоки вона закінчить університет і піде заробляти свої перші кошти, тому що в закладі профтехосвіти в нас діти дуже часто, ще коли вчаться, вони вже працюють на якихось роботах і заробляють копійку. От, тому тут насправді ми дуже надіємося, що відсоток з 25 буде підніматися і рости. От, тому що не завжди дітям просто потрібно, знаєте, як ми дуже часто собі думали, ну, обов'язково треба мати вищу освіту, треба мати диплом, бо мама так сказала, або ще щось. Діти тепер зовсім по-іншому думають, по-іншому дивляться і все. Тому тут роль профтехів є надзвичайно важлива в плані того, що, по-перше, вони обов'язково змінюють вже зараз і повинні ще більше активніше змінювати свою матеріально-технічну базу, тому що профтехосвіта – це дуже часто, власне, про матеріально-технічну базу, от, і про базу для навчання. І я думаю, що в нас вже є профтехи, в які просто великий конкурс на навчання.
Ну, насправді наші профтехи львівські дуже гарно виглядають, там сучасне обладнання постійно оновлюється, постійно презентують. Ну і насправді так виглядає, що навчатися там доволі цікаво на сучасному обладнанні. Скажіть, як вважаєте, чи допоможе реформа краще підготувати дитину до вступу в університет і чи усуне проблему, коли діти потребують репетиторів, бо ті знання, які вони отримують у школах, є недостатніми?
Я переконаний в тому, що реформа, власне, і є для того, щоб покращити шлях дитини від школи до вузу, от, зробити його не таким складним, яким він зараз є, от, і допомогти дитині. От, чи воно повністю вирішить питання репетиторів? Ну, я думаю, що воно повністю його не вирішить, от, тому що, знаєте, меж навчанню немає. От, і батьки дуже часто будуть шукати репетитора, навіть коли в тебе буде в тиждень 5 уроків математики, ну, але ще би репетитор з двома своїми не заважав, знаєте, тому тут якби то, що воно зменшить 100%, тому що воно якби багато де просто не буде потреби, так, тому що дитина, якщо буде мати велику кількість профільних предметів, то вони її забезпечать це. Але я думаю, що, ну, реформа якраз є за те, щоб дитина вчасно і правильно зробила свій важливий вибір в житті, це напрямок, куди вона піде вчитися після школи.
Чи готові школи Львова матеріально до профільного навчання?
Ну, це процес, ми це чудово розуміємо. Є школи, які матеріально краще готові, є школи, які матеріально гірше готові. Але ми вже цього року будемо покращувати матеріально-технічну базу, здійснювати і ремонтні роботи, і закуповувати обладнання. Тому це процес, який, до речі, дорого коштує.
А що вже станом на зараз зроблено в межах підготовки до реформи?
Ну, найперше, в нас є три ліцеї, які вже пілотують. Вони з 26-го року попали в пілот, і вони вже фактично в вересні місяці вже отримують своїх дітей, які будуть навчатися 12 років. От друга річ, ми повністю прокомунікували це все з директорами шкіл. От, ну і наступний етап – це велика і непроста, ми розуміємо, це комунікація з батьками, з вчителями і напрацювання таких дорожніх карт по кожному закладу. А наступний етап – це вже, безперечно, там прийняття відповідних установчих документів, профілі і тому подібне. Це довга робота, і її дуже багато.
Яке головне повідомлення ви хотіли б донести батькам і учням, які переживають через ці зміни? І, до речі, власне, хотіла запитати учні, яку мають позицію стосовно цього?
Ну, учні насправді підтримують повністю, тому що було всеукраїнське опитування. От, і величезний відсоток, більша частина наших школярів-старшокласників, вони дуже позитивно до цього відносяться. Тому з тим проблем немає точно.
А батькам, я так розумію, що у вас ще попереду довгий шлях комунікації з батьками, з директорами шкіл.
А батькам і всім іншим я просто хочу сказати те, що я завжди собі говорю і всім говорю, що коли ми говоримо про освіту, нам в першу чергу треба думати про її якість. А якість освіти – це не завжди біля хати буквально. За якістю часом треба трошки десь поїхати. От, і ми це чудово розуміємо. І тому тут дуже важливо, щоб для нас пріоритетом було, що отримає дитина в результаті закінчення 12 класу, а не номером один має бути питання, де вона це буде робити. Це важливо, але тут дуже важливо, щоб ми не міняли місцями пріоритетність. Бо коли змінимо місцями пріоритетність, то трошки не так воно працює. Дуже важлива якість освіти.
Пане Андрію, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми розмовляли з директором департаменту освіти та культури Львівської міської ради Андрієм Закалюком. Я Зоряна Казмірук, ви дивилися ютуб канал Львів24.